Розділ дев'ятий цієї книги «Відкрите акціонерне товариство. Багатий і знаменитий». Пакет акцій. Коли Майк Маркула приєднався до Джобса та Возняка, щоб перетворити їхнє зелене ще партнерство на компанію з назвою Apple Computer Co. у січні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, хлопці оцінили своє підприємство в п'ять тисяч триста дев'ять доларів. Менше ніж за чотири роки по тому вони вирішили, що настав час перетворити компанію на відкрите акціонерне товариство. Таким чином, Apple стала компанією, попит на акції якої найбільше перевищив пропозицію. Із часів виходу на загальний ринок Ford Motors у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому. До кінця грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Apple оцінять в один мільярд доларів, а якщо точніше, одна ціла сімдесят дев'ять сотих мільярда доларів, тобто практично два мільярди доларів. Близько двох мільярдів доларів. У процесі розвитку ця компанія подарує світові триста мільйонерів. Деніел Коткі не став одним із них. Він був Стівену братом по духу в університеті в Індії, в яблучній комуні, а також у орендованому будиночку, який вони ділили в період кризи, спричиненої Крісом Бреннан. Деніел приєднався до Apple, коли штаб-квартира компанії розташовувалася в гаражі Джобса, і продовжував працювати там як погодинний найманий працівник. Але він не перебував на достатньо високому рівні, щоб отримати акції, якими працівники нагороджувалися під час первинної публічної пропозиції Іро. Я повністю довіряв Стіву й уважав, що він попіклується про мене, як я піклувався про нього, тож я не наполягав, сказав Коткі. Офіційна причина того, що йому не дали акцій, полягала в фактові, що Деніел працював погодинним спеціалістом, а не штатним інженером, який мав пріоритетне право на первинний викуп акцій. Навіть попри це, він мав повне право отримати засновницькі акції, але Джобс вирішив не надавати його Коткі. Стів був повною протилежністю вірної людини, вважає Енді Герцфельд. Один із перших еплівських інженерів, який без огляду на це все залишився йому другом, він антивірний. Він мусить кидати людей, із якими близький. Коткі вирішив домогтися свого, тиняючись коло кабінету Джобса та перестріваючи його, щоб висловити свою думку. Але при кожній зустрічі Стівен відмахувався від товариша. Найболючішим для мене в тому всьому був факт, що Стів ніколи не казав мені, що я не маю такого права, пригадував Коткі. Він був у мене в боргу як товариш. Коли я запитував його щодо акцій, він відповідав, що я маю поговорити зі своїм менеджером. Зрештою, майже за півроку після первинної публічної пропозиції Коткі набрався мужності, щоб піти в кабінет Джобса та спробувати прояснити ту справу. Але коли йому вдалося зустрітися із Стівом, той поводився так холодно, що Коткі оторопів. Я настільки розгубився, що почав плакати і просто не міг з ним говорити, розповідав Коткі. Нашої дружби просто не стало. Це було так сумно. Род Голд, інженер, який спроєктував блок живлення й отримав багато акцій, намагався переконати Джобса. «Треба робити щось із твоїм товаришем Деніелом», сказав він, і запропонував, щоби кожен поділився з хлопцем зі своєї частки. «Дай йому скільки ти можеш, а я подвою цю кількість із власних акцій». На що Джобс відповів: «Гаразд, я дам йому нуль». Возняк ще не дивно мав геть інший підхід. Ще до того, як акції вийшли на загальний ринок, він вирішив продати за дуже низькою ціною дві тисячі своїх акцій сорока різним працівникам. Більшість бенефіціарів, тут отримувачі коштів від продажу акцій, заробили достатньо, щоб купити собі будинок. Сам Возняк купив дім своєї мрії для себе і своєї молодої дружини, але вона незабаром розлучилася з ним і залишила дім собі. Він також згодом роздавав акції працівникам, яких, на його думку, обрахували, зокрема, тому ж таки Коткі, Фернандесу, Вігінтону та Еспінозі.
Всі любили Возняка й полюбили його ще більше, побачивши таку щедрість, але багато людей також погоджувалися з Джобсом у тому, що Воз був жахливо наївним і довірливим, як дитя. Через декілька місяців на дошці оголошень з'явився плакат від фірми United Way, на якому був зображений злидар. Хтось додав до нього свій напис «Воз у тисяча дев'ятсот дев'яностому». Джобс наївним не був. Він зробив усе, щоби переконатися, що його домовленість із Крісен Бреннан була підписана до того, як компанія вийшла на публічний ринок і стала ВАТ. Джобс був обличчям первинної публічної пропозиції і допомагав вибрати два інвестиційних банки, які мали регулювати ці процеси. Традиційна фірма з Уолл-стріт Morgan Stanley і нетрадиційний невеликий венчурний капітал Hambrecht and Quist із Сан-Франциско. Стів дуже нешанобливо ставився до хлопців із Morgan Stanley, фірми, яка в ті часи перебувала в дещо скрутному фінансовому становищі, пригадував Білл Гамбрехт. Компанія Morgan Stanley планувала оцінити пропозицію в вісімнадцять доларів. Навіть попри те, що акції дуже скоро піднімуться. Скажіть мені, що відбувається з тими акціями, які оцінили у сімнадцять доларів? Запитав Джобс банкірів. Хіба ви не продаєте їх хорошим покупцям? Якщо так, як ви можете знімати з мене сім відсотків комісії? Гамбрехт побачив, що у системі були несправедливі базові принципи, тож із часом він сформулював ідею щодо зворотного аукціону, під час якого можна було б визначити вартість акцій ще до первинної публічної пропозиції. Apple перетворився, Apple перетворилася на публічну компанію вранці дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. До того часу банкіри визначили для акцій ціну в двадцять два долари. У перший день вона піднялася до двадцяти дев'яти доларів. Джобс прийшов до офісу банку Hambrecht Quist якраз учасно. Він устиг застати відкриття торгів. У віці двадцяти п'яти років Стів володів капіталом, оціненим у двісті п'ятдесят шість мільйонів доларів.
Крихітко, ти багач. До того, як стати заможним після того, та й взагалі в житті, протягом якого Джобс устиг побувати і банкротом, і мільярдером, його ставлення до багатства було доволі складним. Він був хіпі, антиматеріалістом, що розбагатів на винаходах свого товариша, котрий, до речі, хотів роздавати їх задурно. Був прихильником філософії дзену й поїхав у паломницьку паломницьку подорож до Індії, а тоді вирішив, що його покликання створити бізнес. Проте ці суперечливі поняття радше перепліталися між собою, ніж створювали внутрішній конфлікт. У Джобса була неабияка любов до деяких матеріальних речей, особливо до тих, що мали гарний дизайн і були добротно зроблені. Автомобілі марок Мерседес і Порше, ножі Хенкелс, електроприлади Браун, мотоцикли Б М В, фотографії Анселя Адамса, піаніно Вьосендорфер і звукове обладнання Bang енд Olufsen. Проте будинки, в яких Стівен жив, незалежно від того, наскільки багатим він ставав, не містили особливої розкоші й були обставлені так просто, що у порівнянні з ними навіть спартанцю стало би соромно за помпезність свого помешкання. Ні тоді, ні згодом він не подорожував з ескортом, не наймав прислуги чи навіть охоронців. Він придбав собі гарну машину, але завжди водив сам. Коли Маркула запропонував Джобсу купити на двох літак бізнес-класу Лір-Джет, Стів відмовився, хоча згодом вимагав, щоб для Apple використовувалися літаки компанії Gulfstream. Як і його батько, Стів умів наполегливо торгуватися із постачальниками, але не дозволяв, щоб пристрасть до прибутків перевищила його жагу до створення дивовижних продуктів. За тридцять років по тому, як Apple стала публічною компанією, Джобс згадував, якими були його відчуття, коли він одного ранку прокинувся багатим. Я ніколи не хвилювався про гроші. Я виростав у родині середнього класу, тож у мене зроду не виникало, не виникало думки, що я страждатиму від голоду. А в Atari я зрозумів, що можу бути неабияким інженером, тому якось перебитися зможу завжди.
Я був бідним за власним бажанням, коли навчався в університеті і перебував у Індії, і жив досить простим життям, коли працював. Тож мій стан змінився від певної бідності, що було пречудово, оскільки тоді мені не доводилося хвилюватися щодо грошей, до неймовірного багатства, коли мені також не потрібно було хвилюватися щодо грошей. Я спостерігав за людьми в Apple, які заробили багато грошей і вважали, що мають тепер жити якось по-іншому. Дехто з них купив собі Rolls-Royce і декілька будинків, у кожному з яких була економка, а тоді найняв ще одну людину, яка би керувала всіма тими економками. Їхні дружини робили пластичні операції, перетворилися на химерних, ексцентричних людей. Таке життя не було тим, до чого я прагнув. Воно якесь схиблене. Я пообіцяв собі, що не дозволю грошам зруйнувати моє життя. Не те, щоби він був філантропом. Джобс якось заснував фундацію, але зрозумів, що його дратує потреба працювати з людиною, яку він найняв для керівництва тією організацією, оскільки йому постійно доводилося вислуховувати від неї про венчурну філантропію і те, як можна займатися благодійністю, використовуючи кредит для біржової гри. Стів зневажав людей, які бавилися в показну філантропію, або ж вважали, що вони можуть її перевинайти. Колись він нишком послав чек на п'ять тисяч доларів, щоб допомогти Ларі Брильянту заснувати фундацію Сева, яка мала боротися з хворобами серед бідноти, і навіть погодився приєднатися до ради директорів. Але коли Бріліант привіз декількох інших членів ради, зокрема Вейві Грейві та Джері Гарсію, в Apple відразу після первинної публічної пропозиції, щоби вони поклопоталися щодо пожертви, Джобс не вийшов їм назустріч. Замість того він розробив винахідницькі способи, завдяки яким пожертвував Apple два і програма VisiCalc могли полегшити проведення дослідження сліпоти в Непалі, яке запланувала фундація.
Його найбільшим особистим подарунком були акції вартістю в сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Цей подарунок отримали батьки Джобса Пол і Клара Джобс. Вони продали частину цих акцій, щоб виплатити іпотеку на свій будинок у Лос-Альтосі, а син приїхав на невеличке святкування, яке вони влаштували. Вперше в своєму житті в них не було іпотеки, пригадував Джобс. До батьків на вечірку прийшло декілька друзів. І це було справді гарно. Однак Пол і Клара не думали про те, щоби купити кращий будинок. Їх те не цікавило, сказав Джобс. Вони були задоволені тим життям, яке мали. Єдиною розкішшю, яку вони собі дозволяли, був щорічний круїз «Принцеса». Круїз Панамським каналом був важливим для мого тата, як казав Джобс, оскільки це нагадувало чоловікові про його корабель берегової охорони, який проходив каналом на шляху до Сан-Франциско, де його списали. Разом з успіхом Apple прийшла слава до обличчя цієї компанії. Inc став першим часописом, який помістив на обкладинку світлину Джобса. То трапилося в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Цей чоловік назавше змінив бізнес, говорилося там. На фото Стів був зображений із акуратно підстриженою борідкою та добре викладеним довгим волоссям, у блакитних джинсах, світлій сорочці та яскравій спортивній куртці, яка була трохи занадто шовковистою. Він опирався на Apple два і дивився прямо в камеру своїм гіпнотичним поглядом, який перейняв у Роберта Фрідленда. Коли Стів Джобс говорить, у його словах учувається сенсаційний ентузіазм людини, яка бачить майбутнє і докладає всіх зусиль до того, щоб змусити його працювати собі на руку. Було написано в часописові. Після цього часопис Time у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року зробив підбірку про молодих підприємців. На обкладинці був намальований Джобс знову зі своїм гіпнотичним поглядом. Стівен був головною темою номера, як людина, котра практично власноруч створила індустрію персональних комп'ютерів. У біографічній довідці Майкл Моріц написав: у дванадцятишестирічному віці Джобс очолює компанію яка шість років тому була розташована в спальні та гаражі будинку його батьків. Але очікується, що цього року фірма матиме продажів на шістсот мільйонів доларів. Будучи виконавчим директором, Джобс іноді виявляє зухвалість і різкість щодо своїх підлеглих. Він визнає, мені потрібно навчитися тримати свої почуття при собі. Попри щойно набуті славу і багатство, Стів усе ще вважав себе підлітком, який належить до своєї субкультури. Коли його запросили провести заняття в Стенфорді, молодий чоловік зняв свою спортивну куртку фірми Бешфорд, роззувся, виліз на стіл і сів, скрестивши ноги в позі лотоса. Студенти ставили запитання на кшталт того, коли ціна на акції компанії Apple зросте, але Джобс від них відмахувався. Натомість говорив про свою пристрасть до майбутніх продуктів і про те, що одного дня створить комп'ютер завбільшки з книгу. Розібравши більшість бізнесових питань, Джобс почав запитувати чемних студентів. Товариство, в нас тут ще є хтось цнотливий? В аудиторії почулися нервові смішки. Скільки за вас приймали ел ес де? Нервовий сміх посилився, і лише одна чи дві руки здійнялися догори. Я ходив до школи в часи, коли нас ще не встигла захопити хвиля цілеспрямованості. То було відразу після шістдесятих, сказав Стів. Тепер студентство не мислить ідеями ідеалізму, чи принаймні ці ідеї далеко не так поширені, як були тоді. Джобс зауважив, що його покоління було іншим, проте ідеалістичний вітер шістдесятих усе ще дме нам у спину, і більшість людей мого віку, яких я знаю, назавжди ввібрали його в себе. Пауза.